29-30 березня 2025 року відбувся чемпіонат України зі змішаних бойових мистецтв. Це був відбірковий чемпіонат в подальшому для представлення збірної команди України на чемпіонаті світу, який має відбутися в Бразилії.
Я вже займаюся 5 років рукопашного бою. Я ходжу на кожні змагання. Виступаю так, не дуже часто і не дуже рідко. Я ходжу на всі змагання. Був на 3 чемпіонатів України. 2 проіграв, 1 виграв. Дуже люблю цей спорт. Саме найважче у спортсменів – це тренуватись і не ленитись. Я знайшов мотивацію, щоб їх виграти.
Я вважаю, що ми живемо в важкий час, і то, що діти приїхали, змагалися, набирають постійно досвіду, виступаємося в різних видах спорту, воно завжди допомагає. Ми готуємо доросле покоління, тому це є підготовка, це є наші діти повинні, це ми розглядаємо це як постійний тренувальний процес і для того, щоб збірна команда доросла завжди була чемпіоном. Нам потрібно готувати майбутнє покоління нації, українців і, відповідно, спортсменів чернівців, щоб ми були постійно в Лідерах, в чемпіонах. Це наша мета, наше майбутнє. Без таких стартів немає великих перемог.
Я займаюся, але на даний час не можу виступати, бо трошки проблеми з здоров'ям. А зараз приїжджаю вболівати за брата. Приїхав на змагання, щоб підтримати брата. Дуже подобаються змагання такого рухливого виду діяльності. Вболіваємо за наших. Є переживання, є дуже великі переживання, але все рівно вибрали такий спорт, то приходиться якось миритися з цим.
Дуже цікавий турнір, і це цього разу вийшло стати першим. Провів два поєдинка, з них два закінчив достроково в першому раунді. Зробив больовий прийом в першому бою на руку, а в другому бою зробив больовий на шию задушливий.
Команда Чернівецької області в кількості 18 спортсменів приймала участь. І у нас є 3 золоті медалі, 2 срібні і 6 бронзових медалей. Тобто команда була підготовлена, перед цим ми провели збори по підготовці до цього чемпіонату. І я вважаю, що ми успішно виступили. Є декілька спортсменів, які відібрались у склад національної збірної. І будемо зараз продовжувати підготовку для міжнародних стартів.